Я, в принципі, відчуваю себе повністю вільною людиною в цій країні. І цю країну я відчуваю своєю, тому що я розумію, що в разі чого ця країна мене не кине і буде... Ну, у мене є можливість достукатися до цієї країни.
Випалюйте в собі всю російську субкультуру. Випалюйте в собі всі спогади з дитинства, пов'язані з російським радянським. Випалюйте в собі стосунки з усіма, хто є носієм російської субкультури. Інакше це все випалить вас.
Привіт, Україно! Мене звати Роман Ратушний.
Роман Ратушний – громадський активіст, журналіст, розвідник 93-ї бригади «Холодний Яр», народжений у Києві, виріс під час революції, загинув на війні. Роман прямо називав руський мір новим нацизмом. Ця війна триває більше 300 років. До Маріуполя був Батурин, до Бучі з Гостомелем були каральні акції Російської імперії і війська Муравйова. 24 лютого 2022 року Роман вступив до територіальної оборони. Боровся за Київ, потім за Сумщину. Згодом вирушив на Харківщину. 9 червня 2022 року Роман загинув під Ізюмом, потрапивши у ворожу засідку під час бойового завдання.
Я це роблю не для когось, не для сусідів, я це роблю для себе. Для мене незалежність – це суверенітет України, який виражається в тому, що той вибір, який був зроблений народом зовнішньополітичного курсу, народом і буде відстоюватися.
Дивувався дискусіям щодо знесення російських пам'яток після агресії РФ. Я не можу долучитись до процесу дерусифікації, бо виконую свій військовий обов'язок під Ізюмом. Тому закликаю всіх, хто взявся очистити Київ від наслідків російських обстрілів, очистити моє місто від імперської копоті. Нам не треба захоплювати їхні території, нам треба знищити російський дух на них. Ми зобов'язані мститися, аби нашим дітям не довелося це робити за нас. На цю помсту ми маємо святе право. Перед своїм останнім військовим завданням Роман склав заповіт, згідно з яким частина його бойових виплат має бути використана для підтримки будинку музею Тараса Шевченка, капели бандуристів імені Майбороди на розвиток видання «Історична правда» та «Новинарня». У свої 16 вийшов на Майдан. У ніч на 30 листопада 2013 року під кійками Беркута. Це був той самий момент, коли українці побігли не від Беркута, а на Беркут.
Для мене незалежність – це право жити на моїй землі, як того хочу я і як того хочуть люди, соціум, який мене оточує і з якими я споріднений однією культурою, одним простором і однією історією.
І ми будемо показувати, що от ми громада, ми проти того, щоб в парку, тому що це насправді це був і буде парк.
У 2018 році Ратушний створив ініціативу «Захистимо Протасів Яр», аби зупинити забудову зеленої зони. Забудовник хотів звести три 40-поверхові башти. Роман організував громаду, ініціював судові процеси, зупинив будівництво. За це отримував погрози, за ним стежили, намагались підкупити, шантажували і пропонували зникнути тихо. Йому шили справу після громадських протестів, затримали, звинуватили у хуліганстві, відправили під домашній арешт. Цей арешт мав би зупинити його активність, але досягнув протилежного ефекту. Коли відбулись суди, попри всю їхню абсурдність, знайомі, зокрема в прокуратурі, радили визнати вину, піти на угоду, мовляв, немає сенсу боротись. Але Роман знаходив сенс і перемагав, розповідає його батько Тарас Ратушний. Сьогодні йому було б 28. Він належить до першого по-справжньому вільного покоління, яке платить за це найвищу ціну.